Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І всім людям доброго здоров'я! Що принесе день? Які можливості дасть вам день? І Україні? Сонце, Верховна Жриця і 10 жезлова. 10 жезлова дуже гарна, потужна карта, як людина має досвід. Наша Україна тепер має досвід війни, страшної, брутальної війни. І тут дехто говорить конфлікт. Який це конфлікт? Це не конфлікт. Це війна, де до нас напали. І такий досвід, він страшний, він жахливий, але це досвід, ми нічого не можемо з тим зробити. І наші військові зробили досвід, вони дуже грамотно, професіонально захищають нашу Україну і вибивають ворога з нашої землі. І це 10 жезлова говорить про те, що нам дуже-дуже всім тяжко тепер, але ми йдемо вгору. Ми йдемо до перемоги. Нам тяжко, але ми йдемо. Ми не можемо тепер зупинитися. Нам треба йти вперед. Вперед, гора – це метафора досягнень. Ми досягаємо перемоги. Тяжко, з кожним кроком тяжко, бо людина втомлюється, країна втомлюється, ресурсів все менше і менше. Але ми йдемо вгору і до перемоги ми дійдемо. 10 – це новий цикл щастя і радості, і новий цикл життя. Життя. Війна тепер йде на новий рівень. І цей рівень буде майже дуже-дуже успішним, бо є досвід. Це карта досвіду. Карта Сонця говорить про щастя, долю, радощі, про сонце, про успіх, про життя, про вітальність. Vital – це означає живий, щасливий і здоровий. Сонце – це для України дуже важливо. У нас Україна має таку зону кліматичну, де багато сонця. Прапор наш має жовтий, так, це хліб, але хліб в собі, він має сонце, має сонячну енергію, бо всі рослини, вони вживають сонячну енергію. Це енергія щастя, це енергія заможності, це перемога, до якої ми йдемо. І сонце ще говорить про щастя, про те, що ви будете здорові, щасливі, все буде гаразд, все буде добре. А це карта допомоги вищої сили і допомоги янголів, особливо янгола, архянгола Михайла, який захищає від негативу, від ворога. І Верховна Жриця – це мудрість землі, мудрість людини, це Вживати свої таланти, вживати свою інтуїцію, вживати все, що вам дали предки. І Верховна Жриця має Тору, то є книга священна, книга розумна. Тора – це просто книга розумна, ну і так священна в традиції іудейській, і це дуже-дуже великий символ того, що ми маємо традиції свої, на які ми враховуємо. Тут це місяць, це карта місяця. Місяць – це перемога, це переміни, зміни. Чому перемога місяць? Бо місяць – це власний шлях. Власний шлях, який Верховна Жриця знає, як йти. Два старших аркана. Дуже потужний розклад говорить, що тут є енергія така, енергія дати, давати, це сонце, і приймати, Верховна Жриця, що буде даватися нам потужна сила до перемоги. А тут зміни, переміни і відмовитися від старого, те, що вже не працює. Бо тут цікаво, що на сонці є можливість нам побачити те сяйво, яке тепер ми вже вчені вже знають, як взяти енергію сонця. Це називається nuclear fusion, а то є чиста енергія безкоштовна. І тепер, як буде безкоштовна енергія, то ми не будемо залежати від країн, які вживають свою нафту, щоб шантажувати весь світ. І це дуже-дуже добре для нас. І це є вчена книга, вчені наші багато чого зроблять доброго. Це дуже добрий розклад. Навчитися чимось. Треба вчитися, не можна сидіти, чекати нічого. Треба вчитися. Тут це карта навчання і оптимізму. Вчитися і вірити, що те, що ви навчаєтеся, дасть вам і гроші, і Україні дасть і гроші, і бізнес, і все найкраще. Дуже-дуже гарний, потужний розклад. Я щаслива, що такі карти вийшли. Порятунок буде, порятунок повинен бути, бо зло ніколи ще не перемогло добро. Майбутнє завжди переможе минуле, і світло завжди переможе темряву. І ми знаємо це, ми віримо, знаємо, і не тільки віримо і надіємося, ми багато, кожен робить, що може для перемоги. Все буде гаразд, все буде Україна, і я вірю і знаю. Слава Ісусу Христу, слава Україні! І слава нашим Збройним силам, героям нашим слава. Будемо бачитися. До побачення. Заговір проти ворогів. Мати Богородиця, свята, пресвята, пресвященна Діва Марія, по полю йшла.
Уявіть собі тепер, як Мати Богородиця по полю України іде, а за нею янголи ідуть і квіти відкривають. А за Богородицею трави життям наповнюються, струмочки весело дзюркочать, птахи славень українські співають, а нечиста сила зовсім зникає, копитами б'є і зникає в темряву, де Творець нечисту силу забирає. Янгол Михайло того чорта, того нечисту силу хапає і в чорну бездну кидає, в пекло кидає, прямисінько в пекло кидає всіх ворогів, всіх чортів, всіх недобрих, нечистих, всіх тих, хто прийшов з війною на нашу землю, в пекло кидає. І більше йому не панувати, бо Богородиця молилася Творцю, щоби Україну визволяти. І нікому більше нашу любу, милу Україну не залякати. Я, мольфарка Олена, від гуцульських лісів до канадських лісів, від гуцульських гір до канадійських гір ставлю захист, прошу вищу силу поставити захист від злого чоловіка, від злої людини, від чортова наклепа, від чужої заздрості, від ворогів, від іншої кожної гидоти нечистоти. Богородиця зі мною, Богородиця з вами, Богородиця з українською землею. Амінь.